Всім привіт! З вами Владік, і сьогодні у нас буде огляд мого аккаунту в Stumble Guys. Ось наразі у мене 129 монеток і 536 кристалів. І я їх буду тратити в наступному відео. Добре, почали. Ось це всі мої скіни, які у мене є. До речі, з цього аккаунту я ще граю з 2022 року. Міфіків у мене немає, тільки є легендарні 4, епіків багато, рідкісних і простих всіх. У мене наразі пас на шостому левелі. Бо я лише вчора почав грати за цей місяць. І тому в мене лише де Вуд 3. Ось так. Місії я ще не виконував, бо, як я казав, я лише приєднався вчора. Цей місяць почав грати добре. Ось так от. У мене 49 коронок і 4140 кубків є. До речі, скажіть, якому скіні мені грати наступного разу, у наступному відео. В цьому, в цьому, в цьому чи в цьому. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки та став вподобайки.